Контрольне зважування і ось мій улов. Отака гарна плотва. Чудова. Шикарні розміри. Це у мене перше відкриття по весняній плотві. Дуже гарна. Добрий вечір. У нас сьогодні неділя. І я знову, як зазвичай, по весні рибалю. На годиннику вже початок сьомої. Отак я кинув два фідери. Кормив я. Давайте подивимось. Отакою прикормочкою. Також бомбочкою. <laughs> Сипучка. Годував рибу опаришем з мотилем. Ну що, там хтось у ведерці у мене <laughs> присутній. Ну, місцинка така в центрі Києва. Дуже запресована, хоча рибаки скаржаться на клювання риби. Коли шукав місце, на яке я хотів стати, хлопці сказали, що кльова нема, але чекають. <laughs> Ось. Вибрав отаку галявину, трішечки розчистив її, потрудився. Ну, в місці лова корчик там намалювався, тому перші дві рибинки непогані такі у мене в нього потрапили і зійшли з гачка. За сьогодні пообривався трішечки, гачки три обірвав на цепі. Ну нічого, рибалочка, задоволення.
Є таке. Давайте подивимось, що у мене тут у ведерці знаходиться. Отака весняна пліточка. Буде у мене сьогодні тараночка з цієї плотвички. Кайфок получен, чого всім бажаю і раджу виходити, пробувати різні дистанції. Клювання у мене було виключно на дальню дистанцію, на ближній дистанції покльовки, можливо, і були, але жодної рибинки я не піймав. А ця вудка принесла мені оці три рибинки. Задоволення отримано, чому і всім бажаю. Перший день відпустки. І що у мене сьогодні на вчорашньому місці? Знову сміття в березі, корчі отакі. Обстановка така сурова. Вода прибуває, прибуває цілий день. День прибуває. Давайте поглянемо, що у нас клювало сьогодні. Отака от рибьошка. В прилові була густіра така приємного розміру. Супер, рибалочка вдалась. 6 рибинок. Підуть на засолочку. Кайф отримано сповна. Буду збиратися потихеньку. Не сидіть вдома. Якщо є можливість, виїжджайте на природу, ловіть отаку гарну рибу, яка тільки нещодавно пішла. Ну, будемо чекати батонів. <laughs>